Вони знають, як залишатися у тренді та влаштувати корисне дозвілля дітям. У музеї мистецтв Прикарпаття майстрині влаштували зимовий майстер-клас із виготовлення текстильних сов. Бо саме цей декоративний символ мудрості уже кілька років не втрачає популярності поміж модниць та малечі, а ще досить простий у пошитті. Потрібні лише фетрова тканина, барвисті нитки, голка та синтепон. І кілька годин натхнення. Спочатку вирізають лекала, відтак силует майбутнього совеняти. І лише після цього починають зшивати вручну.
Насамперед вона навчається рівно вирізати тканину. По-друге, пізніше ми вкладаємо синтепончик всередину, оздоблюємо декоративними швами. І саме цікаве, що ми використовуємо різні шматки різних відтінків. Тобто тут вже є, можна сказати, вивчення кольоровознавства. Якщо у нас крила одного кольору, ножки другого, очка ще третього кольору відтінку. І ось така цікава кольорова гама. Дитина може підкладати один лоскуток, другий, третій і вибрати той, який їй, ну, до вподоби.
Та найвідповідальніший момент, зізнаються учасники майстер-класу, то оздоблення іграшки. Тут і кольорову гаму ниток чи тканини потрібно ретельно підібрати і стібки правильно виконати.
Помаранчева – це більш схоже до природнього кольору сови. Все ж таки вона е, така коричнева. Вирішила зробити червоні крильця, е, так само такі білуваті очка. Е, поки що ще не доробила, але дуже надіюся, що вона в мене вийде дуже гарною. Будемо разом з сестричкою нею бавитися.
Виготовлені власноруч совенята можуть стати не лише гідною забавкою, але й прикрасою для новорічної ялинки. Майстер-класи із виготовлення того, такого декору у музеї мистецтв проводять щороку. Це теж не стане винятком. Напередодні свят майстрині обіцяють влаштувати тут навчання із пошиття овечок талісманів дві тисячі п'ятнадцятого.